Усім привітики! І сьогодні ми будемо грати у ось таку новорічну гру. Тут а, багато ігор. А, давайте включимо зараз я. Включимо звук. Так. Давайте, що тут є? Давайте новорічні ігри. Прикольно, прикольно. Давайте тепер. Тут у нас предлагають у нас ось такі ігри. Давайте у такі. Так. З вашого дозволу я. О! Так. Що ми робимо? Так, ну да, дід, тобі не потрібно на голові нічого. Давайте. Давайте що? А, це для волосся. А що, в нього ще борода була? Ми все-таки зберемо. Тут. І ось тут. Опа! Все. А врубиш в нього тепер такий. Не, давайте все-таки деда пожалеем.
Дуже акуратно. Чому у нього якась борода, як якийсь шарф? Коротше, хай не, не випендрюється. Так, буде він від нас новорічною ля- ялинкою. Так, давайте тепер йому відновимо волосечко отут от в нього було. Тепер трохи. Все. Так, йому. <laughs> Так. Ще у нас новорічні шарики. Давайте йому приклеїмо. Так, далі. Сніговик. Десь так. Давайте ще йому шарик куди повісимо. А, давайте сюди. Так, а це що в нас? О, прикольно. О- Отак от. Отак не можна? Ну ладно. Давайте отак от. Ла-ла-ла. О, балдеж. Чесно. Давайте тепер. Так, а тут що? Так, що тут у нас є? М, Давайте тепер пограємо у різдвяні традиції. Що тут у нас? О, тут ми можемо. Давайте в Україні. Ні, це Литва, нам нафіг вона потрібна. Нафіг нам потрібна Росія. Ну, чесно, мені потрібна Україна. Можна мені Україну? Ні, не Росію, не Казахстан. Україну. Ну що це таке?
Що тут? Давайте Бразилію. Святкування Різдва розпочиналося близько півночі. Родини збираються там. Я так розумію, що вона не дуже від України відрізняється. Ну, традиції. Так, давай тепер, що тут це? Греція. О боже, це що за дід? Що тут у нас є? Киргизстан. Я взагалі на Казахстан, може, нажимала. Ой. Так, це лайно собаче. Це Литва. Фінляндія. О, Фінляндія. Так. Йо Улу Пукі. О боже. Чесно. Так. Давайте ще якусь гру. Це що? Святкові розваги для всієї сім'ї. Так. Опа. двадцять четвертого грудня містечко діду. Центр керування. О, двадцять четвертого грудня я сюди прийду. Так. Що тут переклади давайте. Давайте. Так. А тут перегляд хай буде у нас. А є українська? Угу. О, ельфійська.
Papadoli. Papadoli.
呵呵呵。
Хай тут буде вже російська.
节庆祝贺。
Я що, їм китайка чи що?
圣诞老人。
Шун те ун.
नया साल मुबारक हो।
Papadoli.
Прикольно. Але мені таке не подобається. Чому, чому української мови нема? Так. Так, давайте щось намалюємо. І якщо що, ви поставте лайк, ну підпишіться, ну якби. Ще хотіла вас вам сказати, що е, посилання, як завжди, я залишу у описі цього відео. Так, сніжинка, давайте намалюємо ось сніжиночку.
Я бачу стручкова квасоля. Або кроватка метелик. Або трава. Або зірка. Або аміла. Або кажан. Або дерево. Або блискавка. Або стрічка. Я бачу зигзаг. Я не знаю напевно, що це.
О!
Або корона.
Так, давайте сніговик.
Я знаю, це ж сніжинка. Я бачу кола. Або браслет. А, я знаю, це ж сніговик.
Так, шип... шипці для горіхів. Я не знаю. Так, шипці для горіхів. Що?
Я бачу уня. Або стручкова квасоля. Я не знаю напевно, що це. Я бачу плоскогубць.
Я теж не знаю.
Або черевик. Або водна ГРК.
Я чесно не знаю.
Або тромбон.
Що це? А!
Або банан. Або кольоровий олівець. Я бачу галактика. Я не знаю, що це.
Блін.
Шкода.
Так, стрічка, давайте. От така.
Я бачу уня. Або гойдалка. Або НЖ.
Стрічка.
Або кольоровий олівець. Я бачу канея. Або бутерброд.
Ну, на тобі стрічка.
Або хот-дог. Або гамбургер. Я бачу зубна щітка. Я не знаю напевно, що це. Я бачу маркер.
Ну, на тобі стрічка. Ти ж хотіла.
Я не знаю, що це. Шкода.
А, ё-моё. Це стрічка. А, ё-моё. Ну і ладно. Ну і добре. Так, давайте тепер. е, м, Де Дід Мороз? Так, що це у нас? Де Дід Мороз? Це що? То. Що тут у нас? М. Так, я щось е, не понял. Ну і ладно. Так. Так, Олія. М, Що це? А, це типу книжка, ну тоді не дуже цікаво. Я хотіла якийсь інтерактивчик. Так. О! О, тепер ми будемо ельфів обирати. Давайте він буде такий. Отакий. Отакий. Е, Колір шкіри. Ой, ой. Так. Потім о- отаке волосечко. Хай вона буде у дівчинка. В- У рожевому. Так, волосечко. О, чорне.
О! Так, сережка. Сережка, давайте. Давайте такі. Так, такі хай будуть. О. О, хай будуть жовті. Далі. Далі. О, хай в неї буде отак. Шляпа. І давайте вона буде рожева під костюмчик. Далі шарф. Ой, ой. Так. В неї шарф отакий. О, фіолетовий мені подобається. Так, і вона буде... Де вона буде? О! О, ідеально, ідеально. Давайте її сфоткаю. Клас, мені подобається. Так, далі. Так. Давайте пошук Діда Мороза. Будемо його шукати у... у горах. Так, де тут у нас він? Ось він. Так. Пінгвінчик. А, пінгвінчик. Ні, ну ви допомагаєте у коментарях, звісно. Допомагайте, давайте. Я зараз реально. Так. А зараз теж пишіть в коментарях, де він, тому що я ніфіга тут не бачу. Я буду читати всі коменти і буду дуже радуватись. Буду на всі відповідати. Так. Ага, що то? Е, такого я <laughs> не бачу. Так, і де воно в нас? Це? О! Так. Ага. <laughs> Шукаємо.
А ще знаєте, що я буду шукати? Допомогу у коментарях. Так. М-м. Ну, не знаю, не знаю, де воно може бути. Цей олень. Давайте підказку. А, щось я все одно нафіга не бачу. Хм. Так. Так, тепер давайте музичний гурт ельфів. Так, хто тут в нас буде? О! Мені подобається. Так. Ну, а на цьому будемо завершувати наше відео, тому що воно і так вже йде двадцять хвилин. Так що, всім па-па! Якщо хочете другу частину, теж пишіть у коментарях. Все, а на цьому все. Ставте вподобайки і всім муа!